Привіт, дорогі хвостолюбці! Осінь – це час змін не лише для нас, а й для наших улюбленців. Дні стають коротшими, повітря прохолоднішим, а прогулянки дедалі частіше супроводжуються дощем і калюжами. І щоб цей сезон не перетворювався на випробування, важливо заздалегідь подбати про комфорт хвостика, бо від того, наскільки йому зручно і затишно, залежить і настрій у домі, і ваше спільне бажання більше гуляти, гратися та відкривати світ. Але одразу попереджаю, у цьому випуску не буде огляду чобітків і курток. Їх і так завжди можна підібрати під стиль та розмір у зоомаркетах MasterZoo. Сьогодні ж ми поговоримо тільки про ті речі, які часто залишаються поза увагою, хоча саме вони насправді потрібні восени. Обов'язково дивіться відео до кінця, там на вас чекає приємний сюрприз. Розповім, як отримати корисні вітамінки для зміцнення імунітету вашого хвостика. Сьогодні ми детально розберемо п'ять ключових категорій осінніх must-have для вашого улюбленця. Від практичних речей для прогулянок до затишних домашніх аксесуарів. Дощовики. Важлива і проста річ. Навіть коли на дворі ще не холодно, промоклі лапки і шерсть не найкращий сценарій. Мокра шерсть після прогулянки – це не просто дискомфорт для улюбленця, а ще й додаткове прибирання вдома, сушіння, а інколи і ризик застудити хвостика. Дощовик вирішує всі ці проблеми одразу. У MasterZoo великий вибір розмірів. Від крихітних для йорків до п'ять ікс ель для справжніх велетнів. Є моделі з капюшоном і без, із світловідбивачами, яскраві і більш стримані, під будь-які вподобання та погоду. Що важливо при виборі дощовика? Найголовніше, щоб він не пропускав воду. Тканина має бути водостійка, а шви щільно прошитими. Для невеликих улюбленців особливо зручно, коли є захист грудей і животика. Тоді бруду буде значно менше. Корисна деталь – отвір під шлейку, щоб не довелося вигадувати, як закріпити повідок. А ще зверніть увагу на регулювання. Липучки, стяжки чи манжети допоможуть підлаштувати дощовик так, щоб хвостику було максимально комфортно. Не забудьте і про світловідбивачі. Восени темніє швидко, тож додаткова безпека ніколи не завадить. І, звісно, вага. Дощовик має бути легким, з гладенькою підкладкою, щоб шерсть не збивалась у ковтуни. Як правильно підібрати розмір, щоб сіло з першого разу?
Виміряйте спинку від холки до основи хвоста, а ще обхват грудей у найширшому місці. Якщо сумніваєшся між двома розмірами, краще взяти більший. Але обов'язково перевірте, щоб у плечах і під пахвами було достатньо простору. Хвостику має бути зручно бігати, присідати і навіть піднімати лапки без натягу, тиску чи перетирання. Маленький лайфхак. Дайте вашому улюбленцю вдома познайомитись з дощовиком. Надягніть на одну-дві хвилини, похваліть і дайте смаколик. Так він швидко звикне і на прогулянці не буде стресу. А після прогулянки все просто. Струсіть дощовик, протріть його вологою ганчіркою та залиште висихати. Тож проблеми у виборі дощовика немає. Але є складність у тому, щоб визначитись із кольором та дизайном. А ще це чудова можливість створити спільні фемілі-луки з хвостиком. Головне, дощовик дозволяє не скорочувати прогулянки, не позбавляти хвостика активності через погоду. Він гуляє, досліджує, бігає, а додому повертається сухим і щасливим. Найкращі прогулянки – це ті, де не потрібно постійно про щось хвилюватись. Згодні? Але щоб почуватись спокійно, важливо подбати про ще один момент – безпеку. Ви ж знаєте, як це інколи хвостик різко зривається з місця, може побігти до інших песиків чи раптово вискочити на дорогу. У такі моменти вирішує правильна амуніція. Світловідбиваючі або світлові елементи на шлейках і нашийниках – це ваш додатковий контроль і впевненість, що хвостика видно у будь-якій ситуації. І ви можете насолоджуватись прогулянкою, знаючи, ви все передбачили. А тепер про саму амуніцію. Вона, як і одяг, буває різною, і важливо підібрати ту, що підійде саме вашому хвостику. Розбираємо основні варіанти. Нашийники. Класика, яка підходить більшості хвостиків. Вони бувають текстильні, нековські, шкіряні чи навіть із м'яким підкладом. Тонкі вузькі моделі підходять більше для дрібних порід, а ширші – для середніх і великих. Якщо ваш улюбленець спокійно йде поруч і не тягне, легкий нашийник стане оптимальним рішенням. Шлейки вважаються золотим стандартом для прогулянок з чотирилапими. Вони бувають різних форм: H-подібні, анатомічні для щоденних прогулянок, Y-подібні для активних і спортивних занять та прості прогулянкові, коли треба швидко зібратись і вийти. Шлейка особливо підходить хвостику, який активно тягне вперед, досліджує все навколо та прагне нових знайомств, адже розподіляє тиск по грудях і спині. Комбіновані рішення поєднують функціональність обох варіантів.
Це можуть бути шлейки з ручкою для кращого контролю, моделі з амортизуючим кільцем для зменшення ривків чи навіть з лед підсвіткою для вечірніх прогулянок. Давайте подивимось, як це виглядає в житті. Виглядає досить стильно і помітно, погодьтесь. Така амуніція додає безпеки та зручності і вам, і вашому улюбленцю. Не забуваємо і про повідки. Вони теж можуть мати світловідбиваючі елементи, як у вигляді тонких вставок, так і повноцінних стрічок по всій довжині. Це дозволяє зробити улюбленця помітним навіть здалеку. У різних моделях різна інтенсивність відбиття світла. Одні лише злегка мерехтять на світлі, інші яскраво відсвічують при освітленні фар або ліхтарів. А ще є повідки з лед підсвіткою. Вони світяться самостійно, без потреби в зовнішньому освітленні. Такі моделі працюють від батарейок або заряджаються через ю ес бі. Зазвичай мають кілька режимів: постійне світло, миготіння або пульсація, а іноді навіть з можливістю змінювати колір. Наприклад, синій, зелений або червоний, щоб було і безпечно, і стильно. Як обрати? Дивіться на характер та звички. Якщо ваш пухнастик рветься вперед, шлейка допоможе йому гуляти комфортно та без шкоди для шиї. Якщо він слухняно тримається поруч, класичний нашийник чудово підійде. А для вечірніх прогулянок зверніть увагу на моделі із світловідбивачами або підсвіткою, щоб бути помітними на дорозі. У MasterZoo знайдеться великий вибір амуніції під будь-який смак, стиль і розмір. Від легких шлейок для щоденних прогулянок до міцних моделей для активних песиків. Усе, щоб ваш улюбленець почувався зручно і безпечно. Вологі серветки та лапомийки. Переходимо до наступного мастхеву, який особливо стане у пригоді в осінній період. Уявіть, ви повертаєтесь з прогулянки, на вулиці дощ, калюжі, листя, а хвостик у своє задоволення побігав по всьому цьому. Разом із ним у дім потрапляють сліди мокрих лапок та вологи. Саме тому вдома особливо актуально мати під рукою вологі серветки чи лапомийки. Вони допоможуть швидко і обережно очистити лапки, позбавитись від бруду та залишків реагентів. Серветки для швидкого догляду, а лапомийки для більш ґрунтовного миття після калюж. Це простий крок, який збереже чистоту вдома і подбає про здоров'я улюбленця. Що стосується серветок, у MasterZoo можна знайти спеціальні, створені саме для хвостиків. Вони не містять спирту чи агресивних речовин, тому не пересушують шкіру, а навпаки, дбайливо очищують і навіть зволожують подушечки лап.
Такі серветки зручно брати з собою в дорогу чи на довгі прогулянки, щоб швидко протерти лапки або мордочку, якщо десь забруднився. А от лапомийки – це вже більш серйозний інструмент. Вони бувають у вигляді контейнера із спеціальними силіконовими щіточками всередині. Достатньо налити трохи чистої води, занурити лапку і зробити кілька рухів. Щіточки м'яко видаляють бруд і навіть між пальчиками. Потім залишається лише витерти лапку насухо і все. Улюбленець готовий бігати по квартирі без слідів. Такі аксесуари – це економія часу і сил. Замість постійного прибирання вдома ви робите одну просту дію одразу після прогулянки. Які у вас асоціації з осінніми вечорами? У мене чашка какао, теплий плед і перегляд сутінків. Ну, а чому ні? Атмосфера ж. І знаєте що? Ваш хвостик теж цінує такий вайб. Тільки йому не так важлива Белла з Едвардом, як власний затишний плед. Плед для хвостика – це не просто аксесуар, це власний куточок тепла, комфорту й спокою. Після прогулянки під дощем чи просто для денного сну він створює те саме відчуття, яке ми шукаємо в затишних вечорах. І головне, поки ви закутуєтесь в улюблену ковдру з гарячим чаєм, ваш улюбленець теж матиме свій маленький плед. Бо восени тепло й обійми потрібні всім, навіть найсміливішим хвостикам. До речі, плед зручний не тільки вдома. Його легко взяти із собою в подорож, у похід до ветеринара чи навіть в машину. Він стане для хвостика знайомою зоною комфорту серед нових запахів і звуків. А ще це спосіб захистити диван чи крісло від бруду після прогулянки. Тому плед – це не просто аксесуар, бо як ми без нього не уявляємо затишного вечора, так і хвостику він допомагає відчути себе вдома де завгодно. Вітаміни. Ну що ж, закриває наш топ осінніх мастхевів ще одна важлива річ – вітаміни. Осінній період завжди випробовує імунітет хвостиків. Різкі перепади температур, холод і вогкість послаблюють захисні сили організму. Підтримати імунітет допоможуть Brit Vitamins Immunity Booster – комплекс з вітамінами А, С, Е та групи Б, доповнений мікроелементами, які зміцнюють захисні сили організму. Він додає енергії, сприяє відновленню після стресу і допомагає хвостику залишитись бадьорим навіть у сірі дощові дні. До речі, саме ці вітаміни Бріт ми і розігруємо. Що треба зробити? Підписатись на наш канал, поставити вподобайку під цим відео, а в коментарях написати, яким продуктом з цієї підбірки ви вже користувались. Але важливо, коментарів може бути максимум п'ять. Серед активних глядачів розіграємо корисний подарунок для зміцнення імунітету хвостика. Дякую, що були з нами. Нехай ваші осінні прогулянки будуть комфортними і безпечними.
До зустрічі у наступних випусках. І не забувайте, MasterZoo завжди поруч, коли мова йде про турботу про улюбленців.